Добрий день, мене звати Андрій, компанія corewin. Тема сьогоднішнього відео – Wazuh, SIEM та XDR система. І сьогодні ми розглянемо функціонал Wazuh, достатньо цікавий, який називається збір індикаторів компрометації, або IoC, як скорочують в англомовній літературі. Це один з підходів, який зараз активно дискутується і активно використовується, і прикладом підтвердження цього є розбір цього функціоналу і підходу в останньому дослідженні Lockheed Martin. Як ви вже здогадались, цей підхід і ідеологію можна використати і реалізувати в системі Wazuh. На чому сьогодні будемо досліджувати? Як зазвичай, ті, хто бачить наші відео, знають, що ми використовуємо сервер Wazuh. А саме сервер Wazuh, який стоїть в нашій тестовій інфраструктурі і поставлений локально. Тим не менш, сервер Wazuh можна поставити як локально, так придбати і хмарний сервіс, чи поставити у власну приватну хмару. Перейдемо далі до аналізу компонентів. Крім серверу Wazuh, до якого ми також будемо підключені по SSH на бекенд, ось це підключення, є також ще дві машини. Перша – це веб-сервер тестовий, на якому ми будемо перевіряти роботу, де буде виконуватись основні сценарії. І ось цей сервер, назва цієї машини WebShell. Уважні звернуть увагу на те, що це та сама машина, яку ми записували і минуле відео. Тим, хто минуле відео не бачив, я запрошую подивитись його в плейлисті Wazuh. Має бути за порядком якраз перед цим. І також є третя машина, яку ми будемо використовувати для одного сценарію, а саме спроби brute force атаки веб-серверу. Почнемо підготовку. Як ви бачите, у нас встановлений агент на машині, де відбуваються основні сценарії, а саме WebShell. Агент називається Shell Attack, і він присутній тепер в одній додатковій групі з додатковими конфігураціями. Зайдемо в цю групу і подивимось конфігурації. І, відповідно, група IoC. Як ви бачите, в цій групі є всього дві конфігурації. Перша – це збір інформації щодо файлової системи в директорії Home, і друга – це збір логів серверу веб-серверу Apache. Це потрібно для двох з сценаріїв, які ми будемо виконувати, щоб показати власне функціонал збору індикаторів компрометації.
Щодо додаткових конфігурацій, переглянемо, що потрібно. В сьогоднішньому відео ми будемо використовувати функціонал XDR, а саме виконання додаткових дій під час інциденту. Сьогоднішній сценарій буде не настільки направлений на дії на кінцевій точці, а на дії на сервері, хоча ми будемо використовувати той самий двигун. Для цього зробимо скрипт Python на машині Wazuh, на сервері Wazuh. І як ви здогадались, ми його вже зробили, коли готувалися до цього відео. Знаходиться він, як і всі інші скрипти, в директорії скриптів Active Response, OSEC Active Response. Якщо ми подивимось, тут є якраз той скрипт, який ми зробили, а саме IoC Builder Python. Необхідності встановлювати додатковий Python на сервері Wazuh немає. Wazuh вже йде з наперед встановленим Python на борту. Тому ви можете використовувати Python одразу, просто написавши скрипт Python. Сьогодні ми не будемо детально розглядати цей скрипт. Коротко подивимось, що скрипт не пустий. А якщо вам потрібна консультація щодо створення такого скрипта, то можете звертатися до свого інтегратора. Ми, як офіційний дистриб'ютор Wazuh в Україні, надамо консультацію вашому інтегратору. Якщо він відмовиться, звертайтесь до нас, і ми порадимо інтегратора з мережі партнерів corewin. Ну і також, звісно, можете звертатись до технічної підтримки corewin або до відділу продажів для додаткових консультацій. І як ви бачите, є скрипт, він не пустий і буде виконуватися під час певних дій. В цьому скрипті ми звернули увагу на три правила, які є вже в Wazuh. А саме, це правила, які стосуються brute force атаки, які стосуються SQL-ін'єкції і які стосуються ідентифікації файлу з вірусом в файловій системі. Додатково, що треба зробити, це треба зробити додатковий декодер. Як ви пам'ятаєте, декодери створюються в розділі «Декодер». І не рекомендується змінювати вбудовані декодери, рекомендується будувати власні. І є local decoder XML, це файл, який присутній одразу, але ми в цілях різноманітності цього відео створили новий файл декодеру. Він буде також працювати і не буде затиратися під час оновлення. І як ви бачите, тут ми збираємо інформацію про події декодеру. Нас цікавить декілька правил, а саме створити групу для правил і два правила. Чи знайдений новий індикатор, якщо так, то доданий до групи, якої в подальшому ми будемо використовувати для подальших політик і правил, або якщо він знайдений і вже є в групі. І таке правило ми дійсно створили, і якщо перейдемо в правила, то знову-таки в Custom Rules знайдемо новий файл, який, має відповідну назву IoC Rules.
І тут ми побачимо, створюємо групу, це як сім'я, як корневе правило, задаємо 0, і він не буде відображатись далі в security івентах. Як ви, можливо, знаєте, коли виставляється 0, це або для того, щоб профільтрувати деякі інциденти, щоб вони не траплялися в security івентах, або для того, щоб створити таку родинну групу, до якої підв'яжемо наступні. І ми так і зробили. Створили нові правила, які підв'язали до нещодавно створених. І відобразили те, що ми хочемо. Знайдені і додані в файл, знайдені і вже є у файлі. Ну і звісно, після того, як ми виконали ці налаштування, необхідно перезагрузити сервер Wazuh, а також перезавантажити агент. Агент можна перезавантажити із консолі, для цього перейдемо в Tools, API Console і виконаємо ось таку команду Restart. Зараз ми робити не будемо, бо ми це зробили, коли готувались до відео. І так, проведемо декілька сценаріїв. І перший сценарій – це скачування інфікованого файлу. Як ви знаєте, сервер Wazuh має інтеграцію з VirusTotal, і ми інтегрували свій VirusTotal до Wazuh, використовуючи свій API токен. Тому ми можемо скачати файл на машині, де стоїть агент, і тут ми повертаємось до веб-серверу. Так, це сервер Wazuh. Нас цікавить веб-сервер, на якому будемо виконувати основні дії. І повернемось до домашньої сторінки. І що ми зробимо зараз? По-перше, ми скачаємо файл, який наперед є вірусним, і скопіюємо в папочку Home, де проводимо моніторинг файлів. І наразі мало спрацювати вбудований правило щодо знаходження файлів з вірусами в директорії Home, оскільки ми додали її до File Integrity Monitoring. Далі просимулюємо атаку, а саме SQL-атаку на тестовий веб-сервер. Спочатку перейдемо на цей веб-сервер і подивимося, що він дійсно працює. Ну так, веб-сервер з дефолтною сторінкою, нічого такого надзвичайного. І виконуємо запит, який є типовим запитом при SQL-ін'єкції. Ну, наприклад, ось так. Так, звісно, такого сторінки не знайдено, але запит є зловмисним, він потрапить в логи веб-сервера, і ми його звідти отримаємо, вичитуючи логи веб-сервера. І це стригерить політику з пошуку SQL-ін'єкцій.
І третій сценарій: ми з вами проведемо brute force атаку, спробуємо підібрати пароль по SSH з третьої машини. Вона нам потрібна, по суті, тільки для того, щоб таку атаку провести. Ну і виконуємо команду. Будемо використовувати один з дуже розповсюджених інструментів підбору, ми не будемо говорити яку, тому що не заохочуємо хакерство, тільки біле хакерство для того, щоб від чорних уберегтись. Виконуємо підбір паролів. Ну, спроба закінчена. Ми просто симулюємо, ніяк не буду коментувати такі команди і такі скрипти. Ну що ж, давайте подивимось, що нам дали налаштування і як можна далі використовувати. Перейдемо в сервер Wazuh, в Security Events. Бачимо, що відфільтровано по конкретному агенту. Зверніть на це увагу. І ми зафіксували, по-перше, спроби логіну. Так? Далі ми зафіксована атака brute force. Зафіксована спроба SQL-ін'єкції, а також, використовуючи інтеграцію VirusTotal, є алерт про те, що ми скачали вірусний файл. І, звісно, на цьому було б все, але це ніяк не пояснює сьогоднішнє відео, а саме збір індикаторів компрометації. І отой скрипт Python, який був на початку відео, він відпрацьовує. І давайте подивимося, як саме. Перейдемо в списки. Як ви знаєте, в Wazuh є списки, які використовуються для того, щоб створювати якісь групові дії, групові налаштування. Це можуть бути списки користувачів, списки файлів, списки IP і тому подібне. І ми збираємо декілька додаткових списків, а саме список IP, з яких відбувалися атаки компрометації, списки хеш-сум файлів, які є компрометовані, так? І списки URL, на які відбувалися атаки. Спочатку подивимось, ми вихопили два IP-шника, з яких відбувалися зловмисні дії, потенційні, принаймні. 45-й – це та машина, з якої я записую, і 51-й – це та Ubuntu, яку ми використовували для brute force атаки. Далі хеш-сума файлів, і це той файл з вірусом, про який ми говорили. І додатково URL, і ми бачимо тут два URL, відповідно, зі спробою SQL-ін'єкції. Далі ці списки можна використовувати в Wazuh і в правилах робити на них посилання. Також ці списки можна використовувати для експорту або вичитки і створювати додаткові конектори, наприклад, для фаєрволу.
Тому я вас запрошую переглянути таку концепцію, як збір індикаторів компрометації. Якщо вас це відео сподобалось, поставте лайк, не забувайте, вам дрібничка, нам приємно. Це не єдине відео по Wazuh. Запрошую в канал YouTube corewin, який ви дивитесь зараз. І в нас є список відео Wazuh. Ну і звісно, якщо ви зацікавились цим інструментом для власного використання в компанії чи організації, зверніться до свого інтегратора або до компанії corewin як дистриб'ютора Wazuh в Україні. Всім дякую, до нових зустрічей!